Доброго дня! До Міжнародного дня миру присвячується. Весняні трави рясно вкрили роси, в гаю зазвичай теж співають солов'ї. Та окропилася земля людською кров'ю, сльозами матерів вкраїнської землі. Мирний сон на світанку залп ракетний обірвав, кровавий слід від танку лютим снігом припав. І весна прийшла в домівки, і в зруйновані міста. Не вистачає кіноплівки показати війни уста. Я вірю, за нами перемога. Я вірю, що скоро війні кінець, і світу подяка за підмогу, і кожен із нас поволі боєць. Борись, Вкраїно, за свободу, бо кров і сльози пролились, і пам'ятай своїх героїв, їх шанувати поклянись. Залишиться кривавий лютий в серцях українських громадян. Не панувати злу в країні, хоч стогне вся земля від ран. Вшануй хвилиною мовчання, українцю, тих, що полягли. Вони затим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили. Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі й радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були. Так, я хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного на серці було свято, і хлібами колосилася земля, щоб всі сміялись, світові раділи, серця були і світлі, і ясні, і до мрії заповітної летіли, і співали чарівні свої пісні. Так, я хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмилися поля, і хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля. Надія Красоткіна. Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів. Наталія Карпова.